Всім доброго ранку, друзі! Ви на каналі Попробуй Сделать. Мене звати Валентина, я з півдня України. Сьогодні у нас восьме грудня, і нам знову почали відключати світло. Ось бачите, від восьма годинка ранку, а в мене машинка стирає. Я ніколи цього собі не дозволяла, я завжди стирала вночі. І так і було, я заклала машинку вночі в одинадцятій годині ночі. І чуть машинка поробила, і світло виключили. Я навіть не вставала вночі, тому що після масажів нам так добре, я сплю собі так гарно. А це, ну, раз вночі встала, дивлюся, світла немає. Десь, напевно, думаю, гахнули знову і немає світла. Включила в себе в кімнаті, думаю, коли засвітиться, то я знову вийду, підключу машинку. То чоловік говорить, то рано о сьомій ранку дали світло, я навіть і не бачила, як воно включилося. То машинка ось достирує. А ми підемо вправлятися. Так було добре, два дні не відключали зовсім світло. Якось почало життя в своє русло встановлюватися, але зараз, бачите, знову так. Нічого, ми це все переживемо, ми все дійдемо до перемоги. Головне, щоб, щоб все в нас було добре. Не страждали люди. Щоб все-все-все у нас було добре. І все так і буде. Ми знову, друзі, запасаємось водою, ось націджуємо у відра, у бакері. Вже починає кричати мотор. Води немає, тому що у нас скважина працює на, на щоб, щоб зігрівало нам кімнати. Ну, зараз світла не було, ми відключили його. Будемо, перейдемо знову на твердотопливний котел. Треба берегти електроенергію. Так, уже все. Бачите, кидає вже такими чайками. Все, щоб не спалити мотор, я виключаю. А курочки наші вийшли, поки чоловік там підстеляв їм, вони вийшли. Чоловік сердиться на мене. Ну їм же ж теж хочеться побігати, погуляти. Що ти? Гай на місце, гай, гай, гай. Давайте, давайте, гайда. Зараз їсти дамо вам. В болоті, як свині ті, гай.
Сьогодні должно бути тепло, туман такий. На дворі тепло, не холодно у нас. Так хочеться морозу, снігу. Або нехай вернеться літо. І така цвякоть, ненавиджу таку погоду. Палимо. Що ти завжди привіт показуєш?
Ну, я з привітом.
Очень красиво.
До всіх.
А, з привітом до всіх, ну це добре. Бачите, палимо кабицю. Будемо сьогодні під замовлення. Зарізали качок і петухів. Люди нам подзвонили і попросили, світло вже двоє суток у нас було, то люди подзвонили і попросили, щоб зарізали качечок і петухів. І зараз знову виключають світло, я їм зателефонувала, говорять, ні, робіть замовлення, як заказали, то так і будемо брати. Не знаю, що в нас без хімічних всяких. Ось бачите, порізали петухів і качок. І будемо зараз тріпати. Рябчика вже перевели сюди. Вітаміни дали йому. Ще опухоль у нього зберігається. Але все буде добре, вже їсться. Оцім дали вітамінів нашим не хазяйкам. Гадять, де попало. Да, Машулі? Вкусно? Все, листя вже зібрали, вже немає. Будете по чуть-чуть їсти. По оберемку ми вам кидали. Зараз по чуть-чуть. Їжте, їжте. Дивіться, яке у нас сьогодні сонечко гарне. Тепло на дворі. Ніколи не скажеш, що це зима. Напевно, градусів десять. Я навіть і не дивилася, скільки на градуснику. Ось бачите, ми які молодці вже. Хлопці нам, сусіди, вірніше, хлопчик один прийшов і допоміг нам капусту зайчиком своїм. Ми йому нагрузили, він нам допоміг капустиня вивезти з корінцями, з усім. І тепер ось ми пахаємо город. Уже план спахали. Щасливі вже, хоч, хоч уже за це душа не буде боліти. Вже спокійний. Сусідів теж, бачу, їх, напевно, нікого немає вдома. І їм там потрібно кусочок спахати. Я не знаю. Я не піду туди.
Гарненько пахає, такий плуг відрегулірований, зливає землю. Що, скоро будемо вже патрять?
Сьогодні.
Сьогодні? Та хочеться швидше та й, та й відпочивати. Вже, вже все добре у нас, вже городи спахані. О, бачите, нива спахана вже. Красота. Обробили ми, друзі, ось качечок, тут холодненько. Ми їх оставимо тут. А самі зараз будемо обідати і їхати на масаж. Світла в нас знову немає, але це не біда. Переживемо. Було би тільки здоров'я і мир на землі. Так. Ось наш план уже ми спахали. О, гарненько спахали. А це ось наша дорога. Бачите, ями які гарні. Ну і план ось спаханий. Ось наша дорога, бачите, яка гарна. Ми вже тут складалися із сусідами і купляли і гравій, і купляли самі, як це називається, що ми купляли в школі?
Жужелиць.
Жужелицю ми купляли. Бачите, дивіться, які ями. Боже. О, бачите? Отак ми їдемо. Але тут невеликий цей кусочок. Це, це а, шістсот метрів, тут де наша, наші домади.
шістсот метрів.
І ось зараз будемо виїжджати на вже на, як це називається, міжнародна траса, так? А, а, європейська дорога.
Європейська дорога.
Ось, бачите? Ось вже ми виїздимо на хорошу дорогу. І ось так.
Люди в нас працьовиті, хазяйновиті. Це ось наш магазин, де ми їздимо сюди. Ось так. А в мене масаж, це у нас уже шостий масаж. Не знаю, скільки нам скаже Альона їздити до неї. Мені вже набагато краще. Все було б гаразд, можна було б вже мені закінчити масаж, але згружали мебелі і знову надірвалась. Поїздимо і знову. Ось площадки дитячі маленькі такі. Ага, забули гроші завести. То будемо їхати назад завеземо.
Будемо пізно їхати.
Ну, давай вернемось. Це ось у нас велика площадка дитяча. Біля церкви. В церкві ще ремонт іде. Ми ходимо не в цю церкву. Наші магазини тут. І ось закінчується ця траса, йде гарна. А це ось траса, бачите, знову спускаємось. Бачите, які колдобини.